День.
Доброго.
Управління патрульної поліції в Полтавській області, молодший лейтенант поліції ПОП. Зробили зупинку в зоні дії знаку три три чотири, пункт правил вісім чотири В. Зупинка у вас тут заборонена.
Там со знаком все правильно.
Да, там все знаком все правильно.
А як я можу знати?
А з чого ви взяли, що там не все правильно зі знаком?
Ну, а зона дії знака.
І ще раз.
Зона дії знака.
Зона дії знаку. Знак діє до перехрестя.
Ну. А де я бачу перехрестя?
А де ви бачите перехрестя?
А є тут перехрестя? Мені видно перехрестя?
Ні, немає, бо ви знаєте, бо ви стоїте в зоні дії знаку.
Ну так, е, знак діє до перехрестя, перехрестя я не бачу.
Починаючи спочатку, там, де знак є, і закінчуючи до перехрестя.
Mm.
Ви стоїте в зоні дії знаку.
Де перехрестя? До зони видимого перехрестя.
А ви стоїте за перехрестям? Ви стоїте в зоні дії знаку.
Знак, зона дії знака.
До перехрестя.
Докуди е, видимого перехрестя? Я його не бачу.
А навіщо вам його бачити? Ви стоїте...
Подождіть.
Що значить, навіщо мені його бачить?
Подождіть. Видимо, починається он, да, від знака до перехрестя.
Ви хто?
Вам посвідчення пред'явити?
Ну, хоча б представтеся, хто ви.
Будь ласка. Інспектор взводу номер один роти номер один У П П Полтавської області, старший лейтенант поліції Пічка Олексій Григорович.
Угу, добре.
Стоїте під знаком три три чотири, зупинку заборонено.
Зона дії знаку.
До перехрестя.
До видимого перехрестя. Я перехрестя не бачу. Значить, знак встановлений з порушенням.
Знак, знак діє. Значить, знак діє.
Знак встановлений з порушенням по ГОСТу.
Перехрестя онда.
По
Ну ми ж
А з чого ви
ГОСТу.
знаки не ставимо.
взяли, що він?
Ну, тому що знаю. А ви цього не знаєте?
Ні, я цього не знаю. А які у вас є докази про те, що...
Ну, треба... Які є докази?
Ну, да, що свідчить про те, що...
Можете, зверну... Можете звернутися е, в вашу національну поліцію, подивитися розгляд справи, там, де ми вже не один раз е, ці знаки оскаржували, що е, должна бути ще табличка «Зона дії знаку». Якщо перехрестя не видно, знак встановлений з порушенням.
М.
Угу.
Надайте посвідчення водія, реєстраційний чи не страховий поліс на транспортний засіб для ознайомлення.
На е, підставі. Підстава яка?
Я вам тільки що пояснила.
Порушення правил дорожнього руху. Підстава.
А що я порушив? Я нічого не порушував.
Порушили правила дорожнього руху.
Я нічого не порушував.
А саме, зробили зупинку в зоні дії знаку три тридцять чотири пункт правил вісім чотири В.
Ви мене звинувачуєте в чомусь? Ви м... Я не зуп... Ви бачили, що я зупинявся тут?
Ви стоїте зараз, навіщо мені?
Це стоїть автомобіль, а я сиджу в ньому. Я тут не зупинявся.
А ви сидите за кермом чи поруч?
І що, а що мені заборонено? Мені заборонено сидіти?
А, добре, хорошо. Очікуйте, будь ласка.
Я можу припинити правопорушення, якщо ви вважаєте це правопорушенням.
А як ви можете припинити, якщо ви не водій?
Стану водієм.
У вас відповідної категорії немає свідоцтва.
А з чого ви взяли?
У вас руки трусяться, наприклад.
Це після контузії, це нормально, да.
Після контузії. Ну, дивіться, ви кажете, можете припинити правопорушення. Ну, якщо ви не водій, як ви його можете припинити?
Стану водієм.
Пред'явите посвідчення водія відповідної категорії.
Ні, на, на підставі. На підставі.
Ну, на підставі. Як ви маєте право? Чи ви маєте право керувати транспортним засобом?
У вас є підстава перевіряти зараз у мене документи?
Та якщо ви будете припиняти правопорушення, є.
Звісно. Ну, це не підстава.
Не підстава.
Не підстава. Все, я можу припиняти. Ну, далі що, я затриманий чи що?
Ні, не затримано.
Ну, то я тоді припиню правопорушення. Якщо ви це вважаєте, немає підстав для цього.
Ну, пред'явіть посвідчення своє, якщо ви маєте право. Немає.
Немає підстав.
Добре. Не затримано.